Ну що, нарешті відпустка? Хух. А тепер трошки про відпустку. В нас є приблизно десь тиждень, і ми плануємо їхати з Саскачевану до Альберти та B C. Здогадались, куди саме ми їдемо? Звісно, що здогадались, так? Це буде Banff, це буде Jasper, це буде kelowna, а також по дорозі ми побачимо багато цікавих локацій. Зібрали речі ми за день до виїзду, бо знали, що треба буде виїхати десь о п'ятій ранку, хоча наш план повністю провалився, і ми дуже сонні виїхали приблизно в шостій тридцять. Е, їдучи по Саскачевану, нічого особливо цікавого не відбувалося. Їдучи вже по Альберті, краєвиди ставали більш цікавими, а під'їжджаючи до Calgary, ми помітили, що місто було перенасичене спочатку автівками, а потім і людьми в ковбойських капелюхах, і це все було через то, що ми приїхали в перший день фестивалю Calgary Stampede. Після невеличкої прогулянки містом і короткого відпочинку у друзів ми вирушили на музичний фестиваль послухати своїх улюблених діджеїв. Так і завершився наш перший день.
Сьогодні другий день нашої відпустки в Альберті. Ми досі в Calgary, прокинулись у наших друзів, які живуть в тому будинку, який ми знімали також раніше. От, дуже приємні спогади, як ми тут класно жили. Зараз знаходжусь на Цій коворкінговій площадці, де люди можуть сидіти, спілкуватись, працювати. Я колись знімав в іншому відео це все, що можете подивитись. От. А ми потихеньку будемо збиратися і їхати кудись ще.
Малося на увазі їхати кудись ще по Calgary. Ми завітали до місцевих магазинів, крамниць, торгових центрів тощо. Встигли також посидіти в декількох ресторанах та барах, понасолоджувалися атмосферою. Дуже провели гарно час з нашими друзями, які залишились жити в Calgary. І потім, після доброго такого відпочинку, ми наступного дня вже вирішили в той наш запланований trip. Третій день був найнасиченішим у всій нашій подорожі. План був амбітний – виїхати з Calgary до Banff, це сто двадцять сім кілометрів, далі через Jasper це ще двісті вісімдесят вісім кілометрів, і доїхати до Valemount це ще сто двадцять три кілометри, де ми й залишились на ніч.
Ось так світить сонце, коротше. Ми приїхали на нашу якусь першу локацію, вже виїхали із Calgary. Коротше, автівку, ой, палець на глаза. Коротше, зустріли ще своїх друзів давніх, вон то наша, а то їхня автівка. Коротше, дуже світить сонце, пофіг. Погнали, бо мені вже в лісі тут все подобається.
Але суть була не в самих пунктах призначення. Головне в цій частині мандрівки була сама дорога. Ми їхали по легендарній Icefields Parkway, і це було щось неймовірне. Гори, льодовики, озера, водоспади, краса з обох боків, куди не глянь. Ми постійно зупинялись, милувались краєвидами, фотографувались і просто вдихали цю красу на повні груди.
Така прекрасна локація, що я сам себе отак познімаю. Отак. А це наші друзі Діма і Саша.
А це головні зупинки, які ми зробили.
Пішли на хайк, а я щось вже і здох, коротше, через п'ять хвилин. Прийшли на хайк, виявили, що це просто десь метрів п'ятсот від, від нашої, там, де ми припаркували автівку. Е, але тут, звісно, неймовірно. Неймовірно. Як ви бачите, людей тут просто жість як багато, але я зміг пару кадрів нормальних зробити.
Заїхали на таку територію, типу, щоб е, трошки відпочити з дороги, е, трошки щось в туалет там сходити. І е, головне купити е, пального для тачки, ну, типу, залити тачку. І спочатку і я, і друзі залили тачку, а потім почали платити, і ми просто охренели з того, що він тут коштує в два, тупо в два рази дорожче, ніж просто десь у місті. Коротше, я, звісно, в шокі, як вони так можуть на***ати. Це просто жесть. Тупо за бенз скільки платити. Але прикол в тому, що виходу немає, і якось треба ж їхати далі, так що всі платять. Їдемо на льодник. Чи льодяник, як правильно? <laughs> І тут, типу, viewpoint такий прикольний, і ми зупинилися, щоб трошки насолоджуватись видом. Приїхали на льодник чи льодяник. Тут так холодно. Ми трошки всі вдягнули куртки. Дуже вітряно, літо в Канаді. Таке собі.
Під вечір ми посиділи біля льодовика, поїли якусь закуску з калгарійського супермаркету і вирушили далі в напрямку Jasper.
Так, ми зголодніли, і в нас такий невеличкий перекус, якісь салатики, прям їмо в автівці.
Сам Jasper вразив нас зовсім іншим, сумним. Після масштабних лісових пожеж минулого року парк сильно постраждав. Саме містечко Jasper теж у відбудові. Ми не бачили нічого цікавого, все виглядало мляво, і ми навіть не знімали нічого, ні фото, ні відео. До вечора ми були просто переповнені емоціями, в голові вже не вміщалося більше краси, тому ми вирішили пропустити ще декілька водоспадів і рушити просто в готель у Valemount.
Приїхали до готелю. Приїхали в Кемлупс зараз. Трошки відпочити. Е, і тут так жарко, плюс тридцять ще чимось, не знаю скільки, не дивився, але прям дуже жарко, дуже літо. Нам все дуже подобається, йдемо е, в якусь кав'ярню, щось поїмо. Ось присіли трошки поїсти дуже смачну їжу. Для вас.
У другій половині подорожі ми вже трохи втомилися від насиченого темпу, тож наступні дні були вже спокійніші. Менше фото, менше вау-ефекту, більше релаксу. Але кожна зупинка все одно приносила неймовірне задоволення. На четвертий день ми проїжджали через декілька маленьких містечок Кемлупс та Меріт. Одне з них нам нагадало декорації з вестерну. Залишились на ніч у Келоні, випили вина, покупались в басейні і просто відпочивали в готелі.
Продовжуємо нашу рубрику, як ми їмо. Цього разу в Келоні їмо італіянську їжу. Напевно, тут дуже шумно і ви нічого не чуєте, але як є. Для вас.
How's everything tasting so far?
П'ятий день ми провели в Келоні. Прогулялись містом, парками. Був пляжний релакс, нам там дуже сподобалось, дуже гарна така атмосфера була.
Ой, дрожать руки на радостях. Коротше, гуляємо в прекрасній Келоні, в даунтауні, в парку. Сонечко дуже світить, плюс тридцять п'ять. Там, пам, бачите. Коротше, водичка. Зараз десь на пляжику поваляємось. Kelowna — це відкриття для нас. Я не очікував чогось там супер-пупер крутого, але нам тут дуже подобається. Ми дійшли до води і зараз будемо купатися. Не дуже я багато вам назнімав Келони, майже нічого не назнімав, тому що я просто в моменті насолоджуюсь. І мені не хочеться нічого знімати. Так що, вибачте. Тільки що повалялись на пляжику, покупались, позагорали, поніжились на сонечку. На е, той, коротше, а, дуже гарний парк у них. От, насправді Kelowna не така, що прям супер-пупер щось тут круте, але просто тут е, така атмосфера класна, е, курортна. От, так що приїхати сюди і трошки відпочити від повсякденного, повсякденних всяких питань. Це класне е, місце і місто. Коротше, ну парк прям класний. Дуже величезні такі дерева, бігові дорожки, вон люди бігають.
Клас. Ходимо по всяким цікавим е, містам. І от зайшли сюди. Це, по-перше, кафе, а по-друге, це антикваріатна якась лавка, е, барахолка, де можна купити всякі прикольні речі, старі дуже якісь, чи книжки, чи тощо. А тепер, по традиції, пора їсти безалкогольне, до речі, пивко. Бо я за рулем.
Ну, ввечері ми вирушили вже в Revelstoke через Вернон. Сам Revelstoke нас зустрів прохолодною тишею. От. А на ранок пішов дощ, був туман, тож знімати не дуже була можливість.
Ой, прокинулись, а йде дощ страхолюдний. Вже трошки притих, але все в такому тумані. Отам гори, які я хотів вчора вам показати. От, але вже, <laughs> мабуть, не покажу. Тому що ми виселяємось з готелю і вже їдемо кудись ще. Так, ми в Голдені. Їмо наш сніданок о другій годині дня.
Шостого дня ми поїхали в Голден, який, чесно кажучи, нас не дуже вразив, але головною метою навіть не Голден був, а Смарагдове озеро неподалік від нього. І воно того було варте. Увечері ми вирушили до Calgary, де на нас чекали друзі.